Допомогти не тільки матеріально, а й морально. Саме цим займаються волонтери у просторі «Лайф Хаб». Щодня для душевного відпочинку сюди приходять до сотні внутрішньо переміщених осіб. І для кожного з них тут є цікаве та пізнавальне заняття.
Нас підтримує міжнародна організація ПІН «Людина в біді». І це дає нам можливість проводити такі групи для дорослих дітей з психосоціальної підтримки, які є різних напрямків. Тобто у нас є арт-терапія, є йога, є дитячі групи.
В планах волонтерів також відкриття кіноклубу. Окрім розваг для відвідувачів центру, також працює психологиня. Для зручності дітей та дорослих розділили на групи, з кожною займаються у різних напрямках.
Перша група – це для підлітків, це комунікаційні навики. Ми розвиваємо, спілкуємося, знижуємо емоційне напруження. Для молодших діток у нас група для зниження емоцій їхнього тривожності, вирівняння емоційного стану, позитивне налаштування і також комунікація, тому що це один із таких моментів, який потрібен найбільше для дітей та й всіх людей.
Найчастішими гостями центру все ж є підлітки. Тут для себе знаходять чимало цікавого.
Мені сподобалось, коли я прийшла сюди другий раз, по-моєму. Тоді було тільки дві людини і психологи. І була така атмосфера комфортна, щось. <laughs> Ми пили чай, там якісь ігри грали, було дуже так затишно.
З квітня 2022 року до Лайфхабу завітало майже 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб.